Вітаю на каналі Математика це просто. Сьогодні розглянемо тему за 6 клас розкриття дужок. Отже, поїхали. Випадок номер 1. 1,9 додати і відкривається дужка 4,1 мінус 1,2. У нас перед дужкою стоїть знак плюс. Отже, щоб розкрити дужки, ми знаки в дужках не змінюємо. Пишемо дорівнює 1,9 плюс 4,1 мінус 1,2. Дорівнює. Рахуємо. Спочатку виконуємо додавання. 1,9 додати 4,1, це буде 6. Далі мінус 1,2. 6 відняти 1,2 у нас буде дорівнювати 4,8. Наступний випадок. 4,1 мінус 3,1 мінус 1,5 в дужках. Бачимо, що перед дужкою мінус. Тобто знаки ті, що в дужках, будуть змінюватися. Тобто 4,1 мінус 3,1, і ось тут у нас був знак мінус, стане плюсиком, тобто плюс 1,5 дорівнює. Спочатку віднімання 3,1 мінус 3,1 дорівнює 1. Додати 1,5. 1 додати 1,5 дорівнює 2,5. Наступний випадок 5,2 мінус в дужках 4,1 плюс 0,7. Знову у нас перед дужкою знак мінус, тому якщо будемо відкривати, у нас будуть знаки змінюватися. Тобто 5,2 мінус 4,1 мінус 0,7. Віднімаємо 5,2 мінус 4,1, це у нас буде 1,1 мінус 0,7. Тепер віднімаємо 1,1, віднімаємо 0,7, у нас буде 0,4. Наступний випадок 1,7 додати в дужках 5,3 додати 2,1 дорівнює. Бачимо, що у нас перед дужкою додавання, тобто пишемо 1,7 Додати, знаки в дужках не змінюються, тобто дужки просто опускаються. Буде плюс 5,3 і плюс 2,1. Виконуємо поспіль додавання. 1,7 плюс 5,3. Це в нас буде 1 плюс 5 – 6. 3 десятих плюс 7 десятих – це одиничка, тобто 7, додати 2,1. І разом буде 9,1.